Голос за кадром. Алілуя, мої улюблені брати і сестри. Зараз я на цій Ямасі відправляюсь на захід острова Кріт, місто Кіссамос. На маршруті показує мені 87 кілометрів. Я їх подолаю з задоволенням. Ну як же я по-інакшому би не їхав. Ось. І що з погодою, я не знаю. Передаю, що буде хмарно, з проясненими. Але якщо буде дощ, ну буде так буде, що ж поробиш. Ось. Як то кажуть, в дорогу, на заправку і в дорогу. Нарешті я приїхав в Кіссамос. Зупинився ось на такому паркінгу біля міського пляжу. Зараз буду в місто, дещо вам зніму. Да, до речі, коли я проїжджав, бачив затонувше судно. Обов'язково поверну туди і сфоткаю його, якщо буде можливість. Це міський пляж, от душ тут навіть є для діточок. Які тут чудові краєвиди. Да, до речі, ось це судно затонувше, бачите. Ось я от їхав вздовж цього узбережжя. І хвилі, хвилі, хвилі. А там знаходиться рибацький порт і паромна станція. Ось ви бачите. Відразу помітно, що вже майже кінець сезону. Бачимо пустуючі таверни, якісь руїни. Ось, да, така дуже гарна таверна виглядає. Ну і море, красиве море. Така зірка. Ось. Так здається, що я вже все місто обійшов. Це селище. Щось цим містом не дуже задалось. І зараз я направлюсь назад, але не до себе додому, а трохи далі. Місто Ретімно, там тим паче фортеця старовинна. Поїду вам покажу і засніму. Мене чекає 94 кілометра гарної подорожі. Ось так. Ось я вже в місті Ретімно. Як ви бачите, переваги мотоцикла над машиною в місті. Запаркувати можна всюди. Туристична ерія. Тут ми бачимо, це у нас що? Да, це у нас міська адміністрація, да, схоже на це, да. Це парк, там поліція, там фортеця. Зараз підійдемо, знімемо і поп'ємо кави грецької. І ось ми бачимо на узбережжі фортецю, старовинну фортецю. Ця адміністративна будівля — це вигляд з моря. А який тут краєвид відкривається на панораму всього міста. О, там десь мій готель.
Знімаємо краєвид ще один. Так, тут гарно. Так, тут чудово, бачите, такі каміння такі, немов скелі такі, скелі в мініатюрі. Скелі в мініатюрі і кіця в натурі. Кіця в натурі, така рода, гарна кіця. Ось скелі в мініатюрі. Це ворота фортеці, зараз сюди зайдемо і подивимось, що там всередині. Як виявилось, фортеця не дуже старовинна, побудована вона в 1590 році, використовувалась лише раз. Заплатив за білет 5 євро. Це недорого, я вважаю. Зараз подивимось, що там і як. І тут чудовий краєвид. Я бачу все як на долоні. З цієї позиції дуже зручно було тримати оборону. Ось там Іракліон десь там за горою. До нього ще їхати і їхати. Кілометрів так десь 70. Така бійниця. Зараз зайдемо всередину. І тут ще якась будівля. О, гелікоптер. Таємна стежина з фіговим деревом. І ворон. Оце гімнастична зала, мабуть, тут займалися боротьбою. Схоже за все. Все ж таки це приміщення мечеті. Значить, тут турки були. Ось бачите, щось з Корану. Надпис заходити не можна, але все ж так манить. Ось бачите, ось якийсь грот. Тут, можливо, було якесь молебіння. Угу. Ще один краєвид останній з цієї фортеці. Потім виходимо, п'ємо каву і їдемо додому. Так виглядають ядра для гармат. Частина міста. Мабуть, було колись старовинне, а зараз ні. Туристичне.